Всім привіт з Італії. Всім привіт в новому дні. Сьогодні в нас там, здається, 9-й день марафону. Продовжуємо. Хто зі мною? Красота. Після пробудження чашка теплої води — це вже має бути як добрий день. Чашка води вже була. Буду снідати о 9. Оскільки я вчора в 6 їла, то сьогодні я мала снідати о 10. Але мені сьогодні до перекуря і пігулки почали діяти. Кишечник опорожняється добре, оскільки в мене з цим, якби, можна сказати, туго. А колись один йогіст розказував, що от скільки раз людина на день має ходити по большому. Він сказав, скільки раз їсть, стільки й ходить. І вони їдять один раз в день плотно, щоб не запускати оцей кожен раз, ти коли щось в рот ложиш, ти кожен раз запускаєш наново організм. І це, як знаєте, таке враження, от ти завів машину, заглушив, завів, заглушив на щось, якісь маленькі перекуси. А на гарний сніданок, обід чи вечерю ти завів машину і поїхала. І вона працює. Так само і тут, напевно. Дивіться, яка краса позаду. Якби не знімала, не бачила. Так що якось так. Ви знаєте, я коли, ви не знаєте, <laughs> я коли до сестри приїжджаю в Україну, звичайно, в нас там ми можемо вечеряти, ну, не то, що пізно, це 8, може бути, година вечора. Ми завжди готуємо крилишки на кострі. Нічого важкого, ніяких салатів, щось по бистрічку, по биріку, якісь овочі на грилі, дуже смачно, кабачки на грилі. І потім я, виходить, якщо я там в 8-9 вечора їла, я відраховую собі 16 годин, і на другий день їм уже, от, щоб минуло 16 годин. І дуже гарно все виходить. Не набирати вагу. В моєму випадку втрачати це дуже важко. Я кажу, ми ж нащадки тих людей, які вижили в Голодомор, то це нормально, що в нас от організм накопичує.
Мій сніданок в 9:30. Яблуко, потім ми чекаємо 15 хвилин і в мене буде бутербродик. Один кусочок хліба, я вже казала, тут я такий, як наподобі нашого заварного знайшла. Мені дуже подобається. Кусочок сира, гарний такий. Це червоне, це перець гіркий, ну, пекучий. Але він прикольний, він в міру пекучий, і хто там любить таке, щоб піканте було не сильно, то він прикольний. І дуже підходить до того, щоб робити бутерброди. Він не пливе, не розтікається. Класний. І буде отака шинка. Ну, я не знаю, як це називається, коли воно з курки чи з індика. Шинка це з свинини, ну я оце теж буду шинкою називати. У мене буде два кусочки, буде половинка, <laughs> не все. Подобається мені плавлений сир. Це Марія цю штучку захотіла. Дуже класно з нього виходить. Всім смачного! Будьте обережні. Кава з молоком і на вихід. Буде маленька кава. Всім потужного дня чи вечора. Заварила я новий чайок 2 години дня. Тільки буду ось їхати додому. Катаюся. Свіжий у мене чайок, він тут у мене дня 2-3 стоїть у машині. Такий, як треба. Що у мене тут ромашка, нагідки, шипшина. Так, допиваємо ще спіруліну. Це як вітамін у мене на сьогодні. У мене тут ще є рибій жир. Іноді рибій жир п'ю. До речі, рибій жир, щоб усвоївся, його треба із вітаміном Ч. С. З вітаміном С. Значить, в зимній період, коли ви їсте багато цитрусових, разом з цитрусовими рекомендую риб'ячий жир. Тоді він буде усвоюватись, як буде правильно. Тому що без вітаміна С він не усваюється, щоб ви знали. Паралельно треба пити з риб'ячим жиром. Я теж не знала, а коли дізналася, просто взимку, коли ми їмо цитрусові, то я випиваю там капсула, дві, скільки полагається, дивлячись, якої концентрації риб'ячий жир. До речі, риб'ячий жир, він не накопичується, його можна круглий год пити, але ж знову-таки з вітаміном Ч, це по-італійці, а це по-нашому.
В общем, з цитрусами. То я взимку п'ю і разом з цитрусами. Випив, і в той день ти маєш з'їсти хоча б один цитрус. Якось так. Це в мене завалялися ще з того часу. Спіруліна, як вітаміни. Тому що коли ви починаєте скидати вагу, для організму це стрес. Вітаміни треба. Колись хтось сказав вітамін Ю. Чай бездоганний. А якщо ще з сухофруктами заварити, то не треба ніякого цукру, нічого. От чай без цукру я люблю смакувати самим чаєм. Коли чай без цукру, то булка чи батон з маслом вже взагалі несовмістимо. Клас. Що вам сказати? Це все, це вже місія виповнена, розумієте? Коли ти заварив чайок із травок. Це супер. У мене там сьогодні лопуха, порція на сьогодні тільки, і все. Це треба себе заставити сходити лопуха, отако 5 минут відійти нарвати, і надушити. Його ж треба нарвати, намить і на соковижималку видушити. У мене є класна соковижималка, яка видушує мішок яблук і не зупиняється, я вам покажу. Називається Білоруська. Я не знаю, чи вона в Білорусі зроблена, я не думаю, думаю, в Україні. То в мене в Україні є така. Сюди мені сестра купила. Десь років 4 чи 5 тому. Соковижималку вона мені з України відправляла, то вона коштувала 4 тисячі гривень. Але вона дуже хороша, дуже. Я навіть помідори можу на неї видушувати. Просто помідори ти видушив і ще раз пропустив. Тому що ці соковижималки, що в магазинах, мені не подобались. Я була одну купила, кинула туди яблуко зелене, а воно не туди, не сюди. Я завезла обратно і все. Добре, що не вдала була. І подрузі моїй теж я таку з України замовляла, і в подруги теж є. То геть сок з лопуха навіть сік вижме, з алоя сік вижме, з сухого алоя навіть мені сік вижимала ця соковижималка. Покажу якось, слідкуйте за мною.
Показую моє звичне меню. Меню, так як я харчуюсь, нічого не видумую, ні спеціальні продукти, абсолютно. Просто що між їжею не їм солодкого. І знаєте, що це дає? Те, що ти будеш їсти основне, ти більш обдумуєш. І потім я не йду вже в 12 часов ночі спати, а в 10 я вже в ліжечку, і сон на годину раніше приходить. І спимо дуже-дуже добре. Отакого вчора цілу ніч спала, але коли пізно лягаю, то я і так сплю. Просто коли в 10, то це просинаюся в 4. Я вчора, напевно, в 11 заснула і вранці під будильник проснулася. Це ж мрія, а не сон. Ще я п'ю вспомагательні пігулки. Думала, що вже все, що треба, щоб бути обережною, планувати, виходити. Але все добре. Ще сьогодні я там не була. Я їм перед основною їжею, я їм фрукти. Не після, а перед. І потім витримую паузу. І взагалі пауза – це саме основне. Ну, у мене вже там і чай був, і пігулка. Вже пройшло хвилин 20, зараз буде яблуко, і через 15 хвилин буде все основне. Якщо воно то там не згорить, поки я тут непонятно, що розповідаю вам. Мій останній кусочок пахлави. Хто не знає, на каналі є рецепт. Дієтична пахлава, як мітьолка для желудка. Дуже класна штука для прямої кишки. М'ясо смажу без нічого, без олії, без жиру. Це свинина, воно і так там підсмажиться. Така товстенька сковорідка. Оце, що я навчилася в італійців. Такі на бистру руку стейки жарити. Мені скажуть, що це за стейк? Це не стейк. Красота. А на камеру виглядає дуже смачно. Значить, в мене салат з сирої моркви, там під самим низом на мелку тертушку потертий. Помідор, суха цибуля мого производства, було дуже багато, не встигали їсти в минулому році. На сушку, сушите, бомбезно. Вона навіть тут така розсипчаста залишилась в такій банці, незважаючи на те, що у нас влажність повишена. Оливкова олія, бальзамічний оцет, тому що я не солю нічого. На м'ясо я кинула кусочки масла.
Кунжут, сухі лисички, гриби такі теж собираю, сушу, роблю собі приправу. Це те, що я їм кожного разу. Отаке. Ну, коли їм солодке, то не заморачуюсь і хуже тоді, напевно, харчуюся. Якось так. Ну, я вже показувала. Туди ще я кусок масла собі положила в прикуску. І кава в мене буде маленька, я думаю. Смачного! Хто обідать буде, чи хто не обідать. Хай все буде добре. П'ята вечора, закінчуємо наш обід пізній чашечкою кави. Я думаю, все. Навіть якщо мені після 7 щось захочеться, то. Але почуваю себе добре, нічого не хочеться. Котяча мама прийшла зі школи. Да? Прекрасно. Підемо клубніки пособираємо. Щось там мало наспіти. Так що ще один день мені в скриньку. Приєднуйтесь. Я, звісно, ще мотиватор той. Так що вмотивовуйтесь і щоб все було добре.